День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ шістнадцятий. В ту ніч небо затягнуло хмарами. Навкруги запанувала якась незвичайна тиша, мовби весь ліс запхали у щільний мішок. Ні тобі місячного промінчика, ні зірочки, ні навіть далеких відблисків людських обійсть із-за тамтої гори. Більченята вже готові були вкладатися, коли раптом звідкілясь почали наближатися людські голоси. Темно було так, що навіть обрисів людей було не розгледіти. Говорило між собою троє чоловіків, і те, про що вони говорили, Кучерявчикові не подобалося. А заплатити йому пробували? Ага, давали дві тисячі. Дві тисячі, Карле. І що? Не хоче. Каже, гроші не потрібні. Йому на все стає, натураліст юний. А три пропонували? Втрутився третій чоловік. Нащо йому три, якщо й дві не треба? Перший починав явно злитися. А на протези? Дурнувато гигикнув другий. Що як ми йому ніжки поламаємо? Як він по лісі буде ходити такий весь чесний, звірів своїх дурнуватих оберігати? На крилах принциповості літатиме, похмуро відказав третій. Погані справи тут. Аж так? Ну так, лісник забагато знає. І про папери ці всі, і про домовленості. По-доброму не хоче. Ні йому гроші, ні підвищення по службі. Лісничим пропонували зробити, прикиньте. Сидів би собі в чистому офісі, іншими лісниками командував, максимум на перевірочку б приходив, коли велике начальство приїздить. Так ні ж, хоче в своїх гумаках тут лісове болото місити. Ідіот! Та ще родичів у нього нема, на кого б натиснути. З дитбудинку він, бачте. То що ж робити? В темряві Кучерявчику здалося, що він чує, як той другий чоловік чеше голову. Шо, шо, подумай своєю головою, шо. Ліс густий і поки що достатньо великий. Тут можна поїзд заховати, не те, що худеньке тільце якогось там ідіота. То ти шо, то ти хочеш його той во? В голосі зазвучав переляк. Нє, придурку, це ти хочеш його той во, і не той во, а спектися раз і назавжди. Відтак цей же роздратований голос додав із притиском. А я тобі наказую. Запала тиша. Відтак чоловіки, прикуривши цигарки й вимахуючи крихітними червоними цятками, знову розчинилися в темряві. Кучерявчик більше не чув, про що вони говорять. Які папери, про що домовленості? Однак химерні обриси цих людей не віщували нічого хорошого.
Він хотів був розбудити Манюню й усе розказати, але передумав. Хай спить і не засмучується поки. Але як же попередити лісника про смертельну небезпеку? Він хоч і любить ліс, але навряд чи зрозуміє дику мову. І тут до нього дійшло. Собаки! Карма і Сракс – це ті, хто мають прямий контакт з лісником і бодай якось, але зможуть йому втовкмачити, щоб був напоготові. Люди зрідка, але все ж прислуховуються до знаків, що подають їм їхні домашні улюбленці. Он тато Білка навіть по телевізору бачив, як кицька врятувала цілий загін наших солдатів від ворожого обстрілу. Бо за десять хвилин почала кричати так страшно і пронизливо, що всі повтікали з небезпечного місця, тільки б її не чути. Сама ж кицька в останній момент скочила на руки кухарю, що годував її, і собі врятувалася. Розштовхавши сяк-так шпіца, кучерявчик все йому розповів. Попри свій тонкий дзявкітливий тембр, у їхньому шарпейно-шпіцовому тандемі Сракс був явно мудрішим. І не тому, що в Карми, як він дражнив подругу, весь розум у складки повтікав, а просто тому, що саме цей екземпляр маленької собачки був винятком. І розумів він усі без винятку людські мови, просто за інтонацією та виразом очей. Вони прийдуть сюди зовсім скоро, зосереджено мовив песик. Навряд чи чекатимуть до ранку, влаштують засідку. Не знаю, де наш господар, але додому йому явно не потрібно повертатися. Мусимо його знайти. Шпіц трохи помовчав і задумливо мовив. Ніч сьогодні така чорна, як мрія бандита. А я то їх знаю, повір мені. Сракс потягнув носом повітря. Гадаю, кілька годин у нас є.